Є знижки на Єврофаст Soft Caps 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Зібралася я в гості і не доїхала 6 поверхів до гостей. А вперше в житті я застрягла в ліфті, і не одна. Нас було четверо. В супермаленькому ліфті, тому що це будинок дуже старезний, старий київський будинок.
Маленький ліфт і четверо дорослих людей. Саме це, на думку Олени, й стало основною причиною, чому ліфт перетворився на пастку для неї та її друзів.
Багато людей, мало простору, мало повітря.
Тому Олена разом з поплічниками по нещастю почали думати, як вибратися з пастки.
І, звісно, перше, на що ми звернули увагу, це номер телефону, там була написана диспетчерська служба, ну і, звісно, ми туди зателефонували. Вони прийняли нашу заявку, сказали, що чекайте, бригада, повідомляємо бригаду, і вони там, в залежності від того, чи зайняті вони чи ні, вони вже будуть виїжджати.
Через певний відрізок часу Олена все ж вирішила уточнити, де їх визволителі і як довго їм ще чекати. На що диспетчер відповів, що прямого зв'язку з бригадами немає, тому очікуйте.
Я ще спробувала подзвонити в страхову компанію і пояснити, що я застрягла в ліфті разом з людьми і одній людині погано. Можливо, у них був би якийсь там протокол, за яким ми могли викликати швидку, наприклад, а швидка вже підключила там ДСНС або хтось, хто нас просто чоловіка зломав, який би міг нас визволити з цього ліфту.
Виламати двері та максимально швидко прийти на допомогу Олені у цьому випадку б могли. В Києві цим займається підрозділ КАРС – Київська служба порятунку.
Коли є пряма загроза життю і здоров'ю людини, і ми, наприклад, ближче, ніж електромеханіки, ми приходимо на допомогу. А якщо людина просто, яка зайшла в ліфті, він перестав їхати і от срочно витягніть мене, то перш за все це механіки.
Служба порятунку працює швидко і, на жаль, не завжди безболісно для техніки, адже їх задача – врятувати людське життя в найкритичніший момент.
Ну, у нас молоток, лом, гідравлічний інструмент, і ми можемо пошкодити двері кабіни ліфта, і він потім не буде працювати. Так що в пріоритеті, звісно, щоб електромеханіки зайнялись, але якщо вони не можуть, то вже вступаємо ми.
Щоб зв'язатися з екстреною службою порятунку, можна зателефонувати на 101, а вони вже в свою чергу викличуть спеціалізовану бригаду, яка визволить вас з ліфтової пастки. Олена з друзями пробули в замкненому ліфті трохи більше півгодини. Вибралися з нього самотужки. Пощастило, що ліфт стояв на першому поверсі і вдалося відчинити двері. І саме в цей момент під'їхали і рятівники.
Ну що, разом з нами цей сюжет дивився електромеханік з ліфтів Микола Павленко. І разом з нашим гостем сьогодні будемо розбиратися, що варто робити, як варто робити, або, можливо, навпаки, не варто. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, Микола.
Добрий ранок.
От дивіться, тут почнемо з головного.
І дякуємо, що прийшли.
Всі, так, знаєте, в народі називають вашу професію ліфтер.
Да.
Це правильно?
Ні.
Чого?
А як правильно?
Ну, тому що, я поясню, ліфтер – це ті люди, які, от, наприклад, в лікарнях перевозять хворих на тих ліфтах, де треба вручну
Так.
Ага.
відкривати, закривати двері. А ми електромеханіки. Але я розумію, що це занадто важко, хоча б ліфтовик.
Ну ви не ображаєтесь, ні?
Відносно.
Так, краще ліфтовик або просто електромеханік, правильно?
Відносно все, бачите? Олена Квітка розказала, що значить, відкрили ліфт самотужки на першому поверсі. Це правильно чи ні?
Ні, звісно.
Ну, а що робити?
А якщо людина себе
Чекати.
Чекати.
почуває зле, як було з нашою колегою?
Розумієте, людина почуває себе зле суто психологічно. Це вже не перший раз перевірено. Люди починають думати, що вони зараз задихнуться, закінчиться повітря чи ще якась біда.
Ага.
Нічого страшного в цьому не буде. Ну, почекають, ну, 30, максимум 40 хвилин.
Давайте так, повітря в ліфті не закінчиться, правильно?
Ні.
Там є якісь вентиляційні отвори і...
Є природня вентиляція в кожній кабіні, це все в порядку.
Ага.
І ліфт не обірветься, навіть якщо там на якомусь, ні?
Ви що?
Ну, знаєте, фізично неможливо.
Це фізично неможливо. Неможливо.
Хорошо, а чому найчастіше тоді от зупиняються ліфти, люди в них застрягають? Це технічна якась несправність чи є ще якісь фактори?
Причин дуже багато, і за моєю особистою статистикою в 70% вина пасажирів. Будь ласка, от приклад такий, як от з вашою колегою, наскільки я знаю, їх там було багато, і вони навіть не зрушили з місця, тому що просто да, не подужав мотор, вибив якийсь автомат, або він замість того, щоб поїхати вгору через те, що багато ваги, поїхав трошки вниз.
Угу. Тобто перегруз фактично ліфту, так? Ага. Угу.
І все.
Зрозуміло.
Так, а давайте так. Кого ви визволяєте в першу чергу? От у вас там 5 викликів, і всі кажуть, що всім погано.
Дивіться, якщо одночасно багато, маршрут будується просто від мого місця. Хто найближче, той і перший. І я
Угу.
А.
поїхав.
А екстреність відіграє роль? Ну, наприклад, там, не знаю, десь реально відімкнули світло, ліфт застряг, а десь, може, навпаки, людині погано, а десь може бути навіть, там, я не знаю, пожежа або якась така критична ситуація, куди, окрім вас, ще й ДСНС може їхати.
Ну, якщо геть навіть от, дійсно там і погано, і пожежа, і все на світі, ну, мені про це скажуть, і я там буду в першу чергу.
Виставляти пріоритет, так?
Ну, так.
От знаєте, що роздратувало, от Олена розказувала це в сюжеті, що на телефонному дроті їй сказав диспетчер, що немає зв'язку прямого з людиною, яка їде.
От це правда?
Не знаю, у мене такого ні разу не було.
Ну, ви постійно на зв'язку з диспетчером.
Да, звісно.
Тобто це просто диспетчер такий, та, скажімо так?
Угу.
Ну, я не буду нічого казати, всяке може бути.
Ага.
Угу.
Минулого року я ходив 3 дні без зв'язку, і це було так, навмання, обходив просто.
Ага.
Будинки і все, так?
Ну просто важко повірити, що в 21 столітті диспетчер не може зателефонувати людині, яка їде на виклик. Ну, наче всі ж телефони, там рації, якісь щось є.
Ні, ну, ми завжди на зв'язку.
А у вас є такі випадки, які ви дітям розказувати будете?
Ну, такий, можливо, так
От прям, знаєте,
Ну таке, чесно, напевне, ні.
запам'ятався дуже.
що кожен день так прямо аж.
Тут така штука, що, ну, дітям не розкажеш.
А, отак навіть, да?
Ага, зрозуміло.
А ви відкривали там, я не знаю, там люди в якихось авангардних позах чи станах, було таке, ні?
Микола.
Ні, ну настільки ні.
Ну, п'яні, голі, я не знаю.
П'яні були, а так, ні.
Угу. Голі, ні?
Слухайте, Микола, дайте нам якийсь покроковий, чіткий алгоритм, як ми маємо діяти, якщо ми застрягли в ліфті, і чого категорично робити не можна.
Ні, окей.
Дивіться, єдине, що вам треба робити, це перше, якщо не відірвали номера аварійної служби, подзвонити туди.
Угу.
Так.
Якщо у вас немає зв'язку і є кнопка виклику диспетчера, натиснути на неї,
Угу.
намагатися зв'язатися. Якщо і вона не працює, хоча б просто покричати, постукати, щоб хтось почув і викликав тих, хто вас буде звільняти. І більше нічого не робити.
Все, і молитись.
Угу.
Ну,
Ну, хто що вірить?
то вже кому як.
Тому кому як. Микола, спасибі величезне. Микола Павленко, електромеханік з ліфтів, не ліфтер.
Дякуємо вам.
Зрозумійте, ліфтер – це який двері відкриває у лікарнях. Ясно? Все.
Як мінімум, ліфтовик або просто електромеханік. Дякуємо, що рятуєте людей.
Микола, спасибі. Менше вам роботи, а нам менше горя всім.